Всім привіт! Алабайки на прогулянці. Альфа хоче більше всіх. Це у нас сьогодні легені сушені. Златочка. Міраша.
Голос.
Молодець, молодець. Молодець. Лесь, давай. Оу! Оу!
Звук де?
Оу! Ой, як гарно.
Альфа, он вже теж рот вже відкриває.
Да-да-да. Давай, Лесь, Лесь, вже тобі і лапу.
Давай, голос. Та ёлки, за нашу на шрамі.
Все, все. Давай, їй, вона як може, так і гавкає. Зачем тобі, щоб вона дуже громко гавкала? Убери, Злати, муху. Ага. Кушанили красиво.
Дай лапу. Лапу. А де лапа?
Молодець.
Сиди так. Сядеш? Сядь. Молодец. Златочка, сидеть. Сядь. Молодец. Ой, що там дзвони? Три дзвони. Голос! Голос! О, молодец.
Алло. Оксаночка Вікторовна, я вам перезвоню, добре? А то я зараз з собаками. Перезвоню десь через півгодинки. Ага. Ні, ні, ні. Оксаночка Вікторовна, ми в домівці. Ні, вибачте, так. Ага, да, до побачення.
Ты запечатлела момент, как э, Мира гавкала?
Конечно, я ще не останавливала відео. Я все це да, знімаю.
А, та ти що? Давай голос. Гучно.
Умница!
О, браво. Всі такі молодці. Бери. Голос. На, браво. Дай лапу. Дай лапу.
Ой, <laughs> тобі з усіх сторін лапу дали.
<laughs> Ну ясно. А ты лапу умеешь давать? Дай. Дай.
<laughs> Ну, майже дала.
На. А ты голос. Опа! <laughs> Прям підпришка. На. Ну, в тебе щось впало, десь. На. Ой. Голос! Міра. Голос.
Молодець, молодець. Умница, умница.
Давай, фінальний голос.
Умница!
Молодець!
Боже! Альфа, в тебе слюні біжать, <laughs> прям по лавці капають. Все, товариші, закінчилась їда. Було дуже смачно. Скажіть Олесі дякуємо. Олеся за вкусну їду. І будемо йти ще прогулюватися.
Що ти пениш твою собаку?
Пеніста напенила собі повний рот. <laughs>
Що тобі дати? Що? Що? Ти вже готова і голос, і...
Ой, ти куди, Альфунь? Альфунь, ти далеко?
Да, все, далі йдемо гулять.
Все, всім пока. Злата, ми пішли. Ти з нами йдеш чи ні? Злата собака, яка гуляє сама по собі.